Вітаю! Ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі C4. В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. Володимир Зеленський відвідав звільнений Херсон. Куди поділися австрійські люки з чернівецьких доріг? Буковина вдома приймала лідера турнірної таблиці Житомирське Полісся. 264-та доба повномасштабного вторгнення триває. Противник продовжує наносити удари по мирним містам України та веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. Натомість у звільненому Херсоні четверту добу мешканці святкують повернення до України. В місті поступово відновлюється нормальне життя. Вже працює мобільний зв'язок. До Херсона повертаються українські компанії. А Укрзалізниця обіцяє незабаром відновити залізничне сполучення. Сьогодні ж вдень звільнений Херсон відвідав президент країни Володимир Зеленський. На головній площі обласного центру глава держави зустрівся із містянами та військовослужбовцями. Зокрема, нагородив тих бійців, завдяки яким Херсон було звільнено від окупантів.
Шановні панове офіцери, шановні присутні, шановні військові, наші герої, маю честь сьогодні бути разом з вами на нашій рідній українській Херсонщині. І від цього навіть зараз тепло, незважаючи на погоду, дуже тепло, тепло на серці, на душі. Я хочу подякувати вам, вашим близьким, за те, що ви у нас такі є, за те, що ви повертаєте в Україну Херсонщину, або навпаки, ми повертаємо Україну на Херсонщину, повертаємо наші Збройні сили, повертаємо нашу державу, повертаємо наш прапор. Це дуже важливо, як це сприймають люди, як цього очікувала Херсонщина всі 9 місяців окупації. Сьогодні, ви знаєте, я, в'їжджаючи сюди до вас, бачив надпис, написано було «Херсонська область, вітаю».
І це дійсно дуже приємно.
Реставрують чи викидають на металобрухт. Чернівчан турбує доля замінених австрійських люків. Наша знімальна команда вирішила дізнатися про їхню долю. Більше дивіться в наступному сюжеті.
По місту активно проводяться ремонтні роботи доріг. Це супроводжується заміною каналізаційних люків на нові, адже більшість з них вже в плачевному стані. Та в соціальних мережах ширяться різні думки щодо австрійських люків, куди вони зникають та що з ними далі відбувається.
Всі роботи, які проводяться не міськШЕП, а якимись іншими структурами, хто виграв тендер, вони всі люки, решітки передають нам на міськШЕП по акту на збереження. Потім, якщо це власність водоканалу, ми віддамо водоканалу. Що стосується зливових решіток або люків, то ми, звичайно, залишаємо собі, і це вже буде в майбутньому десь використовуватися в інших місцях.
Підприємстві зазначають, що приймають люки в будь-якому стані. Після того люки піддаються ретельному огляду на предмет пошкоджень і вже на основі цього приймаються рішення – реставрувати чи списувати. Та чи всі люки є австрійськими?
Ну, до прикладу, якщо зараз дивитися, в нас там є чотири люки квадратні, які, можливо, в ті часи були випущені, то тільки на одному люку є по-німецьки написано, що це можна чітко говорити, що це австрійський люк. Інші 100% стверджувати не можна, але вони є всі тут. Ви їх зараз можете зняти пізніше, подивитися, воно все є в нас тут.
Зрозуміло, що більшість люків мають плачевний стан, розповідають міськШЕП, і вже не підлягають реставрації. Більшість з них потрібно було замінити і списати ще декілька років тому.
Будемо в себе його тримати, скажімо так, воно їсти не просить, і, звичайно, нікуди дівати не буду, щоб потім нас не звинуватили, що ми там на металолом здали або комусь продали на дачу, або ще щось.
Роман Олійник, Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Музей науки у Чернівцях вже майже готовий до відвідування дітей та дорослих. Його планували відкрити цього місяця. Втім, очікували на отримання додаткових експонатів від німецьких партнерів. Коли ж таки планують пускати в музей перших відвідувачів та чим він буде цікавий молоді, дивіться далі. Руками треба чіпати. Інтерактивні музеї науки вже багато років користуються попитом в різних країнах Європи. В Україні ж перший такий заклад відкрили у 2020 році і навіть незважаючи на пандемію коронавірусу. Тоді його відвідало більше 200 тисяч людей.
Фізика, математика, хімія, біологія, медицина, енергетика, матеріалознавство, десятки різних дисциплін, які через інтерактивні експонати вони засвоюються дітьми надзвичайно набагато краще, ніж на традиційному уроці лекції. Президент Володимир Зеленський відкривав музей, ну і ми виступили з ініціативою, щоб розповсюдити цей досвід на Всі регіони України, ну, як мінімум, там на обласні центри.
В планах на 2022 рік було ще 6 міст України. Один з музеїв встигли відкрити навіть в Маріуполі, але, на жаль, його пошкодили окупанти. Втім, команда МАН не зупинилася і вирішила зосередити свою роботу на тих містах країни, де наразі безпечно і куди приїхало багато дітей з різних областей. І хоч Чернівці були на черзі лише на 2023 рік, голова обласної ради Олексій Бойко зміг домовитися про те, аби інтерактивний музей у Чернівцях з'явився раніше.
Ну, я побачив, що дійсно Чернівці хочуть, щоб у них був музей. От, потім ми детально поговорили із Русланом Васильовичем, і я зрозумів, що це команда Оксана Леонідовна, з якою можна робити, йти в бій. І ми також Роман Васильович Клічук, міський голова, приєднався. Ми підписали меморандум кілька місяців тому про створення музею. Ну і розпочали цю роботу. Торговий центр «Боянівка», сім'я Равлюків надала нам приміщення, досить гарне приміщення.
Гроші на відкриття музею з бюджету не брали. Експонати надала Мала академія наук і закордонні партнери. А їхню доставку оплатили небайдужі чернівецькі меценати. Експонати в майбутньому музеї науки будуть присвячені різним науковим галузям. Втім, їх обіцяють постійно оновлювати.
Цікавість до експозиції, ну, десь півроку. Потім вже діти, дорослі передивилися, вже їм щось нове подавали. І ми плануємо потім змінювати. Якась ваша експозиція поїде, наприклад, в Тернопіль, із Тернополя поїде в Львів, а зі Львова приїде в Чернівці.
Щоб постійно було цікаво.
От, так що постійно буде.
Щоб було оновлення постійно.
Так.
Більша частина експонатів в Чернівецькому музеї вже готова до використання. Втім, відкривати його не поспішали, чекали на експонати від німецьких партнерів. Наразі вони вже в Києві, тож незабаром приїдуть до Чернівців.
З Німеччини нам давали декілька різних там групи експонатів стосовно фізики, стосовно там якоїсь прикладної математики, астронавтики. Але ми хотіли там, щоб було потрохи всього, щоб дітей зацікавити. От, наприклад, от мені дивно, от Каденюк, да? Ну, наш великий земляк, ціла експозиція в Київському музеї на ВДНХ була Каденюка. Там його годинник автентичний, з яким він в космосі був, там його костюм астронавта, там його кімната астронавтики, в Чернівцях нема.
Чи буде музей безкоштовний, поки що вирішується, адже в інших містах є символічна плата.
Я намагаюся всі такі речі, які там ініціативні або які не вимагає там реалізації відповідне чинне законодавство, ну, умовно кажучи, свої ініціативи робити здебільшого за позабюджетні кошти. Це всі ті самі люди, які ви знаєте, це наші ці ініціативи, наші реалізація наших картин, гроші, це допомога наших художників. Ми все це спрямовуємо на ці потреби.
Якщо це будуть невеликі кошти, звичайно, що ми зробимо це субвенцію, щоб наші всі діти мали можливість, але там буде прорахована і можливість, всі наші пільгові категорії, всі діти наших учасників АТО, діти наших героїв, які зараз захищають незалежність, вони це 100% виключно, безумовно, вони будуть відвідувати їх безкоштовно. Всі інші, якщо хочуть, там побільше бути, звичайно, якась буде, ну це плата буде символічна, зважаючи на кількість людей, дітей, які перебувають в цих музеях.
До відкриття музею науки у Чернівцях долучилися всі гілки влади і спільними зусиллями наразі вже майже готові приймати відвідувачів. Голова військової адміністрації Руслан Запаранюк наголосив, що такі музеї дуже потрібні для розвитку нашого майбутнього покоління.
Наші дітки всі з самого юного такого початкового віку починають поринати в гаджети, займаються такими навіть якимось початковими цифровими технологіями, вміють налаштувати звичайні програми в телефоні, ті, що, не знаю, можливо, навіть не вміємо ми більш в такому дорослому віці. Але за цими процесами всі ми повинні дати розуміння дітям, що це все починається з звичайних академічних наук, які є досить нескучними, непростими, можливо, навіть дуже цікавими, але їх треба правильно показати.
Тож місцева влада та команда науковців з Чернівецького відділення Малої академії наук налаштовує останні експонати і вже з 7 грудня планує зустріти своїх перших відвідувачів. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4. Благодійний захід на підтримку Збройних сил України відбувся минулими вихідними у Чернівцях. Організатори збирали кошти на дрон та автомобіль для військових. Як пройшов захід, дізнавались журналісти C4.
Дрон від учнів на передову під такою назвою пройшов благодійний захід, в рамках якого відбувся ярмарок та концерт. Подію прийняв Чернівецький обласний центр естетичного виховання «Юність Буковини». Діти міста ж мали змогу поласувати смаколиками та продемонструвати власні таланти на сцені, аби зібрати кошти для військових з Чернівців та області.
Це благодійний ярмарок і концерт. Діти будуть співати українські патріотичні пісні, і кошти, які ми вилучимо на цьому ярмарку, підуть на ЗСУ, на дрон, який ми вже якби придбали, і машину. Це буде йти дрон на 10-ту нашу бригаду Чернівецьку, а машина на 112-ту. Це хлопці, які звернулись до нас, щоб ми їм допомогли. Оце ярмарок благодійний, це всі кошти підуть на допомогу хлопцям.
Ярмарок організували спільно з управлінням освіти Чернівецької міської ради, тому безліч шкіл міста також отримали можливість долучитись до заходу.
Громадська організація «Крик душі» звернулася до нас зі сприянням в організації такого фестивалю. Звичайно, в нас є багато талановитих дітей у всіх закладах освіти, тому нами було організовано дітей, їхніх керівників для того, щоб вони могли представити свої найкращі номери на патріотичне, звичайно, патріотичного спрямування, для того, щоб підняти дух не тільки самих дітей, щоб вони відчували свою участь і свою причетність до тієї великої боротьби, яку сьогодні веде Україна проти Мордору, але також і для того, щоб Показати всьому місту, наскільки важливими є такі заходи кожного дня.
Ірина Ткачук зізнається, захід планувався давно, але масовані обстріли України Росією у жовтні внесли свої корективи.
Ми планували організацію провести трішечки раніше, до Дня Покрови, але, на жаль, тоді ми не отримали дозволу, і це очевидно, оскільки в тих умовах ми розуміли, що можуть бути оголошені повітряні тривоги, можуть бути масовані обстріли України, тому ми його дещо відтермінували. Але оскільки діти були вже готові, то, звичайно, закумулювати сили управлінням освіти зараз було дуже просто і, власне, от проводимо сьогодні такий захід.
Малеча та молодь, що долучились до заходу, також неабияк задоволені, що може зробити свій вклад у майбутню перемогу.
Я робив льодяники, щоб продати і зробити добре для ЗСУ, щоб віддати їм гроші.
Дуже класно. Я взагалі, мені дуже подобається. Я хочу допомогти ЗСУ, хочу нашу перемогу. Я дуже хочу повернутися додому. Я дуже рада, що звільнили Херсон. Я дуже рада, що, можливо, скоро я зможу повернутися додому.
До заходу долучились і представники Національної гвардії України та загалом військові, що наразі захищають батьківщину.
Ця ініціатива допоможе зберегти життя наших захисників. Наша молодь патріотично вихована. Підтримуйте наших захисників, підтримуйте один одного разом до перемоги. Слава Україні!
Такий масштабний захід вдалося здійснити завдяки залученості безлічі організацій та владних структур, що об'єднались задля спільної мети.
По всіх школах чернівецьких пройшли теж ярмарки, і вони долучились, і всі кошти, які вилучили на цих ярмарках, вони передали нам. Ми багато кого долучили до цього заходу. Це обласна адміністрація, це соцполітика, навчальні заклади, освіта. І є наша сторінка в Фейсбуці, де ми поширюємо всю інформацію про цей захід. І надіємося, що до нас будуть долучатись, хто, ну, є рахунки нашої організації, і люди долучаються, допомагають, хто як може.
В планах організаторів продовжити реалізовувати подібні заходи, адже потреби на передовій завжди є, були та будуть.
Ну, якщо чесно, один ще захід не пройшов, а вже планується інший. Але поки що не озвучуємо, тому що ви самі знаєте, який час і яка ситуація у нас, і тому ми це робимо все, ну, дуже обережно, не підводячи і не роблячи проблем ні для кого.
Подібні заходи неабияк важливі, адже поки наші захисники зберігають відносно спокійний сон у тилу, нашим завданням є якомога активніше їх підтримувати заради майбутньої перемоги. Максим Берник, Ярослав Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Великі ліси починаються з маленьких саджанців. Тож важливість лісових розсадників, які призначені для вирощування посадкового матеріалу, є неоціненною. Саме тому у Чернівецькій області активно ведеться відновлення тимчасових розсадників. Один з них привели до ладу й в Путильському державному лісництві. Бачила розсадник знімальна група телеканалу C4. Тимчасовий розсадник карпатського лісництва існує вже багато років. На площі близько 0,3 гектари наразі знаходиться більше півмільйона сіянців. Тут головним чином вирощують ялину звичайну.
Тут знаходяться сіянці однорічного, двох-, трьох- і чотирьохрічного віку. Дана порода є головною породою для нас в Карпатах тут, яку ми потім висаджуємо, створюємо лісові культури. Дане лісництво забезпечує себе повністю сіянцями і ще може забезпечити, окрім цього, ще декілька лісництв.
Найстарші сіянці висадять в лісах вже навесні 2023 року. Втім, кількості саджанців вистачить на роки вперед.
Яка перспектива цього розсадника? В принципі, цей рік, на другий рік, я думаю, ближчих 5 років ми будемо його використовувати, цей посадочний матеріал. В загальному перспектива йде створення лісових культур закритою кореневою системою, базових розсадників. Можливо, через деякий час ми зробимо тут і базовий розсадник з закритою кореневою системою.
Стан розсадника ще нещодавно був доволі захаращеним. Втім, цього року лісівникам вдалося привести його до ладу.
На сьогоднішній день ми його окультурили, зробили ловчі канави, обгородили нормально. Тут є охорона, працюють люди, є лідник для збереження при посадці лісових культур. І ми просто підтримуємо і продовжуємо те, що є, і як воно має бути.
Мені довелося бути тут в кінці літа, на початку вересня, так взагалі територія була в занедбаному стані. Не було, скажімо так, сприятливих умов для вирощування посадкового матеріалу. Зараз подивитися, що тут зробили колеги-лісівники, ну то просто красота.
Наразі такі розсадники мають важливе значення, адже вирощувати саджанці в теплицях поки що можуть не всі господарства.
У нас запущений пілотний проект у державному підприємстві «Сокирянське лісове господарство». Значить, ми там вже вирощуємо дуб закритою кореневою системою, це вже другий рік. Дуже чудові результати. Ми його вирощуємо у тій кількості, що необхідні для створення лісових культур у зоні діяльності Сокирянського лісгоспу. У цьому році ми вже почали практикувати вирощування закритою кореневою системою у Чернівецькому лісгоспі. І поступово усі лісгоспи нашої Буковини перейдуть на вирощування закритою кореневою системою. Вона дає свої переваги: мінімізація робочої сили, Рук, скажімо так. Але сама основна велика перевага, що буде давати нам змогу проводити доповнення лісових культур навіть у літній період.
Лісівники додають, з кожним роком вирубка лісів зменшується. Натомість резерв посадкових матеріалів постійно зростає. При цьому надлишки саджанців завжди стають у нагоді, якщо не в одному лісгоспі, так в іншому.
Ми реалізуємо посадковий матеріал іншим лісогосподарським підприємствам на Україні, які потребують, які працюють у таких же самих лісорослинних умовах, як і ми. Скажімо, східна частина нашої Чернівецької області, у нас ідентичні умови з Хмельниччиною і з Вінниччиною. Візьмемо Путильщину, де ми зараз знаходимося, у них ідентичні лісорослинні умови з частиною з Франківщини і Закарпаттям.
Кожен великий ліс починається з маленького саджанця та великої турботи кожного з нас. Тож лісівники продовжують працювати над тим, аби не лише зробити наше повітря чистішим, а й відновити українські ліси після бойових подій, що відбуваються на сході та півдні країни. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4. Чернівецька Буковина вдома приймала Житомирське Полісся в рамках 12-го туру першої ліги. Як зіграли команди та на якій сходинці тепер в турнірній таблиці чернівчани, дивіться у сюжеті C4.
13 листопада Чернівецька Буковина приймала у себе вдома гостей з Житомиру. Полісся, що є лідером турнірної таблиці, зіткнулись з сильним опором зі сторони жовто-чорних та все ж мінімально перемогли з рахунком 2-1.
Можна сказати, тільки похвалити наших хлопців за те, що переломили хід цієї гри, яка складалась не на нашу користь. Мабуть, допоміг дух переможців, хлопці не хотіли програвати. Ну, можна сказати, добули той результат, який нам приніс три очки.
Відкрили рахунок саме буковинці на 36-й хвилині. Після подачі гравця Буковини з кутового на ближню стійку м'яч у свої ворота зрізав гравець суперників.
Зі стандарту забили м'яч, який, звісно, хлопців воодушевив, але ми чудово розуміли, що в перерві тренер може провести заміни, які зроблять різницю.
Вже у другому таймі гості змогли перебороти ініціативу та забити два м'ячі на 47-й та 67-й хвилині, що дозволило житомирянам отримати гостьову перемогу.
Звичайно, ще раз хочу віддати належне команді суперника. Вони самі грають і іншим дають грати. Тому і мотивація на них була досить високою, не потрібно було казати зайвих слів. Звичайно, ми знали і сильні, і слабкі сторони суперника.
На думку тренера Буковини, найбільшою перевагою суперника була глибина складу, яка зіграла велику роль у другому таймі.
Звичайно, ми такою скамійкою запасних не можемо володіти. І люди, які в нас, знаєте, відбулись заміни, Але футболісти, скажімо так, гру не підсилили. І той фол, який був біля штрафної, звичайно, такі майстри, як Грицюк, будуть за це карати.
За підсумками 12-го туру буковинці залишаються на сьомій сходинці у турнірній таблиці першої ліги. У наступну суботу жовто-чорні у гостях зустрінуться з Маріуполем. Максим Берник, Ярослав Боячук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.
Це були всі новини на цю мить. Департамент новин телеканалу C4 працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом C4 і пам'ятайте, Україна понад усе.